Не дитячі проблеми. Вихователька била, душила, знущалась над дитиною. Чи не раз ви думали про те, що таке може статися і з вашою дитиною, коли ви за руку відведете її до дитячого садочку? Наприкінці червня на Дніпропетровщині у дитбудинку трапився черговий скандал. Місцеві зафільмували, що няня за ноги трусить півторарічну дитину. Працівниця закладу виправдовувалася, що так вона проводила малечі урок фізкультури.
Нічого жахливого не відбулося, але вона винна.
Очевидці звернулися до поліції, а керівники будинку дитини не побачили проблеми.
Плакав, виривався, щось йому хотілося, і вона таким методом виховання. Для няні не дозволено таке робити.
Днями у російській Самарі трапився схожий випадок. Вихователька дитячого садочка посеред білого дня просто викинула дитину з дитячого візочка. На відео видно, що малюк після падіння голосно плакав, а вихователька навіть не звернула на нього уваги. Однак виховательку після такого навіть не звільнили. У Міністерстві освіти Російської Федерації заявили, що після перевірки до виховательки застосують заходи дисциплінарного впливу. І це все. А це вже Україна. Гучна історія про шокуючі методи педагогічного виховання. Вихователька нав'язала на обличчя однорічної дитини подушку, аби та не кричала. Однорічна дівчинка померла. Це був перший пробний день маленької Олесі у садочку. Дитина провела під наглядом 51-річної жительки Запоріжжя Ірини Суханової всього 1,5 години.
Тут звонок раздается, у вас ребенок не дышит.
Лунає дзвінок в телефоні, кажуть, ваша дитина не дихає.
Я попытался искусственное дыхание сделать, она уже была еле теплая.
Я намагався зробити їй штучне дихання, але вона вже була ледве тепла.
Райсуд Запоріжжя взяв власницю дитсадка під варту і, скоріш за все, надовго сяде. Батьків, звісно, це мало втішає.
Я не могу слова подобрать.
Я не можу навіть нормальні слова підібрати.
У меня желание поступить с ней точно так же, взять эту подушку и положить ее.
У мене бажання з нею поступитися так само, взяти подушку і положити її.
Я по-другому.
Така історія в Запоріжжі не перша. Рік тому на відео зафіксували жорстке поводження виховательки по відношенню до дітей. Але колеги чомусь стали на її захист.
Вона не наскільки така мегера, як тут хочуть із неї зробити, ну чесно. Якщо особисто за мене, то я про цю людину нічого. Моя дитина, лічна, моя особиста, туди ходила до неї в групу.
І вважають, що найчастіше в таких випадках винна дитина, а не вихователь.
Він складний, ну в нього такий характер, можливо.
Фізичне та психологічне насилля над дітьми не норма.
Спілкуйтеся з дитиною, питайте про те, як пройшов її день. Однак і самі відповідально підходьте до вибору дитсадка та вихователя.
На підкірці, на підсвідомості залишиться потужний слід. Він буде боятися, з недовірою буде відноситися до навколишнього світу.
Якщо дитина вже доросла, вона сама може звернутися за допомогою на гарячу лінію.
Лінія, яка була створена спеціально для дітей, яким потрібна допомога, підтримка або банально навіть просто з кимось поспілкуватися. На гарячій лінії працюють психологи, юристи і соціальні працівники.
Телефонувати сюди можуть батьки, вчителі, поліція, всі ті, у кого є питання стосовно дитини. Булінг в школі, непорозуміння з батьками, насильство до дитини, проблеми з вчителями. Спектр питань не обмежений.
Не треба залишатися виключно самому в цій ситуації. Треба обов'язково, щоб в тебе була доросла особа, якій ти можеш довіритись. Якщо тобі комфортно про це розказати батькам, супер, розкажи батькам. Якщо тобі комфортно про це розказати комусь іншому, неважливо, там вчителю в школі, класному керівнику, шкільному психологу, тітці, дядьку, старшому брату, старшій сестрі. Тобто будь-кому, кому ти можеш довіритися.
Однією з ключових причин подій, які ви щойно бачили, є низька кваліфікація вихователів. Престижність цієї професії на нулі, зарплатня мінімальна, а відповідальність надвисока. Це і призводить до глобального дефіциту кадрів. У вихователі беруть ледь не будь-кого з охочих. Тому вирішення цієї проблеми лежить в питанні професіоналізму та гідної оплати праці. А от далі ми хочемо трохи розвинути проблему в часі та показати, до чого може призвести насилля над дітьми. До насилля вже з їхнього боку. Сьогодні в Маріуполі вночі школяр побив та підпалив безхатченка, який просто зустрівся йому по дорозі. 14-річний підліток був одразу затриманий поліцією та в усьому зізнався. Тюремне ув'язнення йому загрожує по статті «Замах на вбивство». Такі новини, на жаль, не рідкість в Україні. Дуже часто заради розваг агресивні підлітки влаштовують подібні шоу, знімаючи це на камери. А потім, коли їх ловлять, так само на камери вибачаються.
Просимо вибачення, що чіпали того мужика. Більше цього не повториться.
А буквально рік тому подібна історія закінчилась трагічно. В Одеській області двоє 12-літніх хлопців побили до смерті безхатченка. Розтин встановив, що він помер від перелому черепа. Винних швидко знайшли і відправили на примусове перевиховання. Не знаю, як там успіхи з вакциною та імунітетом до коронавірусу, але імунітет до карантину в людей вже точно є. По всьому світу люди оголошують негласний протест заборонам влади гуляти, відвідувати ресторани та публічні місця. Як це виглядає, зараз і покажемо.
Палке сонце, морський бриз і переповнені пляжі. Навіть яблуку ніде впасти.
Тут карантин не дотримується. Не бачу ні поліції, ні контролерів.
В розпал туристичного сезону одесити і курортники відверто ігнорують усі карантинні обмеження не лише біля моря, а й в громадському транспорті.
Карантин ні, не чули. Тільки один водій в масці.
Не бояться заразитися небезпечною інфекцією і на пляжах столиці. Рівень безвідповідальності зростає разом з цифрами коронастатистики, і уряд країни змушений продовжити карантин.
Враховуючи зростання кількості коронахворих, ми продовжимо дію адаптивного карантину до 31 липня цього року.
Утім, масово нехтують епідемією коронавірусу не лише українці. Так само не подіяли заклики влади і поліції на британців. Попри загрозу зараження вірусом і аномальної спеки, містяни й туристи продовжують заполоняти пляжі Англії. Без масок і без жодної дистанції. У столиці Чехії тисячі городян зібралися на святковий бенкет. На знаменитому Карловому мосту накрили стіл завдовжки півкілометра. Під музику та пісні чехи відзначали довгоочікуване завершення карантину. Про так звану перемогу над коронавірусом вже заявив білоруський батька.
Наша система охорони здоров'я вистояла, але ми не знижуємо градус боротьби, хоча вже сьогодні можна сказати, ми перемогли.
На відміну від більшості країн, у Білорусі взагалі карантин не вводили, не скасовували і масові заходи. Разом з тим, станом на 2 липня в республіці зареєстровано понад 60 тисяч інфікованих на коронавірус.
У нас в країні жодна людина не померла від коронавірусу. Жодна. Вони померли від букета хронічних захворювань, які в них були.
Після тривалої перерви через пандемію Єгипет відчинив двері для іноземців. Цієї середи під музику та національні танці зустрічали перших туристів з України. Люди полетіли на відпочинок попри те, що Єгипет входить до небезпечної червоної зони. Тиждень тому вітчизняне Міністерство охорони здоров'я оновило список країн зі значним поширенням коронавірусної інфекції COVID-19. Байдужість людей щодо дотримання правил захисту від інфекції може продовжити період карантину на невизначений час, адже вірус продовжує ширитися планетою. Ані вакцини, ані ліків досі немає.
Масштабне ДТП у Польщі за участі наших заробітчан. Автобус, який перевозив 40 українців до місця їх роботи, зіткнувся із двома вантажівками. 32 людини постраждало. На щастя, всі живі, але от шестеро потрапили до лікарні. Причина аварії – пошкодження автоцистерни, яка і зіштовхнулася з автобусом та іншою вантажівкою. Ну а далі про головну причину ДТП в Україні – алкоголь. Майже всі гучні та страшні аварії відбуваються саме під його дією. Боротьба із цим постійно йде в площині підвищення штрафів і навіть спроби ввести за водіння на підпитку кримінальну відповідальність. Про ефективність боротьби з цим явищем та найгучніші ДТП країни далі в сюжеті.
Боротьба зі статистикою смертей на дорогах. Штрафи для п'яних водіїв з 10 тисяч гривень піднімають до 34. У разі рецидиву до 51 тисячі із забороною права кермувати до 3 років. За нетверезе водіння 1 липня була введена кримінальна відповідальність. Проте президент України підписав закон, який передбачає скасування покарання у вигляді ув'язнення. Відеофіксація порушень ПДР дала свої результати, і вже за перший місяць перевищення швидкості зменшилось у 4,5 рази. Адже відколи система запрацювала, порушники сплатили до бюджету 31 мільйон гривень. До того ж водії стали обережнішими на дорогах. Що не може не радувати, адже наслідки аварій часто стають фатальними, а отримати компенсацію на лікування не так просто. Моторошне ДТП у Харкові в жовтні 17-го року забрало життя 6 людей. І ще більше життів зламало. Лексус тоді 20-річної Олени Зайцевої виїхав на червоний сигнал світлофора, зіткнувся з «Фольксвагеном» Геннадія Дронова, який їхав на жовтий, і вилетів на тротуар, збивши групу пішоходів. Адвокати прогнозували швидкий розгляд справи. Проте суди тягнулися більше року і врешті обвинувачені визнали свою провину у скоєнні аварії та отримали по 10 років позбавлення волі. За рішенням суду Зайцева та Дронов повинні компенсувати постраждалим та сім'ям загиблих 3 мільйони гривень.
Оскільки суд прийняв рішення, що вина і Зайцева, і Дронова рівна в даному ДТП, то відшкодування повинно було здійснюватись також в рівних частках. Тому приблизно по півмільйона кожний заявляв такі позовні, заявляли вимоги до Зайцевої та до Дронова.
Пройшло більш ніж півроку, а родини загиблих так і не отримали компенсації. Дронов не перерахував ані копійки, а Зайцева виплатила трьом постраждалим, увага, по 31 гривні 67 копійок. Про це повідомила адвокат потерпілої сторони Лариса Матвєєва.
Тому звідки ця сума 31 гривня, нам невідомо.
І я так розумію, що просто там є підстава для перевірки об'єктивні. Якщо вона заробляє навіть мінімальну заробітну платню, ця сума взагалі не зрозуміла.
Оскільки жодного майна у Олени Зайцевої не виявилось, компенсація стягується виключно із зарплатні, яку дівчина отримує у виправному центрі. Половина якої іде на її утримання в установі, а половина на компенсацію постраждалим.
Така сума арифметичними розрахунками, вона взагалі не визначається. Ну, якщо вона не працює, то ми хотіли б отримати інформацію, чому вона не працює. Вона відмовляється, вона хвора, яким чином відбувається цей розрахунок, тобто з якої бази він розраховується.
Начальник Покровського виправного центру номер 79 Інна Мицюк, де Зайцева відбуває покарання, зарплатню без дозволу засудженої озвучувати відмовляється. Проте розповідає, дівчина заробляє вишивкою, але через відсутність замовлень останній місяць не працювала.
Засуджені, які працюють на ставці, у них мінімальна заробітна плата. Ті, хто шиють або вишивають, у них зарплата варіюється, залежно від кількості виконаної роботи.
Оскільки виправничий центр не надає обов'язково звіти, або виконавець їх не розміщує офіційно в електронних засобах, як повинні це робити, ми звертаємося, зараз будемо звертатися до виконавчої служби з клопотанням про перевірку виправного центру з метою підтвердження розрахунків і пояснення саме такої суми відшкодування.
Аби пом'якшити покарання, мати Зайцевої ще у 2017 році відразу після ДТП перевела на рахунки по 50 тисяч гривень за кожного постраждалого, номери карток яких були опубліковані в соцмережах.
100 тисяч гривень нам були перераховані не під прізвищем Зайцева, а під прізвищем Іванова. Ні нашого адвоката, ні нас про перераховані гроші ніхто не повідомив.
Проте, коли родичі загиблих від юристів дізнались, що це хочуть використати для зменшення строку покарання, майже всі постраждалі повернули отримані кошти.
Ми їх тут же повернули, коли дізналися, що це від Зайцевої.
Ну а далі новина більш курйозна. Ми вже звикли, що мости в Україні падають. А от у Миколаєві сьогодні міст навпаки піднявся. Розвідний міст через річку Інгул вирішив пропустити невидимий корабель та самовільно піднявся, заблокувавши рух у місті та призвівши до повного непорозуміння містян. На щастя, в цей момент на мосту нікого не було, тож ніхто і не постраждав. Новини гучного зґвалтування поліцейськими в Кагарлику. Розслідування, яке проводить ДБР та МВС, не тільки не зупиняється, а й продовжує виявляти нових злочинців у мундирах. Днями було затримано ще двох поліцейських, причетних до неправомірних дій. Деталі в нашому сюжеті.
Били струмом і возили у багажнику. Після початку розслідування у справі про зґвалтування жінки у Кагарлику в кінці травня правоохоронцям стали надходити повідомлення про нові факти катувань. Наразі ДБР повідомило про підозру ще двом працівникам поліції міста Кагарлик.
Так, на початку січня 2020 року правоохоронці з метою отримання зізнань у вчиненні крадіжок били потерпілих, перевозили їх у багажному відділенні автомобіля за околиці міста, а після доставки потерпілих до відділення поліції продовжили знущання. Били електричним струмом та приковували кайданками до батареї в коридорі, де вони знаходилися до наступного дня.
Крім цього, слідчі ДБР з'ясували, напередодні затримання у травні один з правоохоронців жорстоко побив ще одну людину. Медики заявляють, чоловік отримав травми середнього ступеня тяжкості.
За даними фактами, слідчі ДБР повідомили про підозру ще одному працівнику Кагарлицького відділення поліції, а також затриманому ще в травні оперуповноваженому та начальнику одного з секторів Кагарлицького відділення поліції, які наразі утримуються у слідчому ізоляторі.
Цього разу список підозрюваних поповнив і оперуповноважений відділення поліції Кагарлика, який під час подій в ніч на 24 травня тримав руки потерпілої в той час, як його керівник затискав дихальну трубку протигазу на жінці. Тож тепер загальна кількість поліцейських, які наразі вже отримали підозру, четверо. Проте попереду найскладніше. Правоохоронці мають довести вину кривдників.
У разі доведення вини підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Також з метою встановлення всіх злочинів, скоєних працівниками Кагарлицького відділення поліції, Державне бюро розслідувань закликає повідомляти про всі факти протиправних дій правоохоронців до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Києві.
Наразі питання щодо обрання двом підозрюваним запобіжного заходу вже вирішується. Імовірно, що це буде тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі Кагарлицьке відділення поліції повністю розформоване. Слідство веде управління внутрішньої безпеки Київської області. А у ДБР не виключають. Кількість ймовірних підозрюваних, свідків або жертв катувань може збільшитись. Слід зазначити, що в МВС своїх не покривають і співпрацюють зі слідчими ДБР.
Ви знаєте, видно, в деяких людей щось перемикає в голові, і вони беруть і скоюють такі жахливі злочини.
За це доведеться відповідати багатолітнім відсиджуванням в колонії та СІЗО.
Велика мрія українців – мати все і нічого за це не платити. Цікава історія зараз розгортається навколо лікувальної води «Нафтуся». За радянських часів вона була безкоштовною, а інфраструктура навколо джерела у Трускавці утримувалась за рахунок санаторіїв та профспілок. Зараз, аби вберегти цілющі бювети, запровадили плату. Але, як завжди, розуміння цього питання непроста річ. Тож давайте разом розберемось, чи варто взагалі збирати гроші за лікувальну воду.
Цей курортний комплекс у Трускавці може прийняти 428 відпочивальників. Проте сьогодні має лише 28 гостей. Плоди затяжного карантину та й новина, що Нафтуся відтепер платна, налякали туристів.
Для санаторіїв це зменшення їхньої рентабельності. Сьогодні ми і так можемо підняти заробітну плату для людей, що має суттєве значення із-за того, що рентабельність діяльності в санаторній сфері дуже низька. Багато людей дзвонить до нас і питаються, у вас ціну на воду мінеральну підвищили чи ввели платну воду в бюветах мінеральних вод? І ми намагаємося якось відповісти так, щоб не дати і позитивну відповідь їм, фактично воно так.
З червня 1 літр мінеральної води у бюветі Трускавця можна купити за 8 гривень 80 копійок. Таке рішення ухвалили керівники ДЗОВ «Трускавецькі лікувальні води». Саме це підприємство володіє дозволом на видобування мінеральних вод із початку цього року. І одразу ж хотіли підвищити ціну утричі.
Вони пробували зробити 27. Підприємства міста Трускавця написали колективну скаргу. Антимонопольний комітет заборонив їм робити необґрунтоване підняття цін, так як вони є монополістами.
Місцеві та відпочивальники на платну воду реагують по-різному. Юлія приїхала із міста Дубно Рівненської області з двома донечками за лікувальною водою. Каже, в день на них потрібно 1,5 літри такої води.
Нормально, аби були діти здорові, а там пару копійок тих ролі великої не грає, мені здається. В одній нирки хворі, друга теж хворіє трошки, то хочемо попити води, побачимо, якщо буде результат, будемо приїжджати. На антибіотики більше піде, ніж на цю воду.
Мене це не розстраює ні грамочки. Мене смущає очередь, звісно, така велика. Це не сильно дорого. Це копійки.
Місцеві говіркіші.
Наше суспільство не дочекалося того соціального моменту, коли можна пити воду за гроші.
Павло місцевий, каже, п'є лікувальну воду регулярно, через кожні 3 місяці. І навіть привілеї від сімейного лікаря у вигляді призначення Нафтусі безкоштовно не гріє серце.
Це буде два рази в рік, і то це буде бюрократична тяганина там і всякі, що людина не захоче пити воду цю.
Ося.
Коментарів жодних ми нікому зараз не надаємо з однієї простої причини. Ви бачите, що йде будівництво, ви бачите, що йдуть ремонти, встановлення систем і так далі. І всі журналістам ми відмовляємо в будь-яких коментарях, тому що ми плануємо урочисте відкриття і зробити прес-конференцію.
А щодо побоювань санаторіїв щодо втрати рентабельності, якщо тариф таки збільшать до ймовірних 20 гривень за літр, міський голова каже, не варто хвилюватись.
Вартість лікувальної води Нафтуся в структурі, наприклад, денного перебування гостя, чи в санаторії, чи в готелі, пансіонаті, вона приблизно 1/100 того, що він витрачатиме.
Досвід платної лікувальної води є і у сусіднього Моршина. З 2008 року там 1 літр води коштує 45 гривень. А у Європі, наприклад, у Польщі, це курорти Бусько-Здруй, Солєц-Здруй, де також лікувальні води. Окремо вода не купляється, але все включено у вартість путівки.
Під час карантину тисячі сімей розлучаються. Проте в онлайн-романах справжній бум. Такий ажіотаж, що навіть Тіндер не втримав. Тепер тисячі українок, затамувавши подих, чекають відкриття кордонів, щоб нарешті зустрітись із своїми іноземними принцами. А тим часом українські сенсації навідались до селебрітіс і дізнались всі таємниці їхнього життя з іноземцями.
Це жахливо. Ну, от для мене, наприклад, важко не торкатися людини.
Про стосунки на відстані актриса і колишня ведуча сніданку Тала Калатай може писати підручники.
Діти так і познайомилися, в принципі, по відеозв'язку з Лашею. Це онлайн постійно, ну, 24/7 <laughs> ти в телефоні.
Зі своїм грузинським коханням Лашею ведуча познайомилася у Тбілісі одразу після розлучення з першим чоловіком.
Кажу, ну, слухай, я все ж таки дівчина з двома дітьми. А в чому є мінус? Двоє дітей – це два великих плюси. Це, звичайно, мене дуже підкупило.
І хоч про пандемію тоді не чули, їхні зустрічі у реалі були рідшими за державні свята.
Раз на 3 місяці, але рідко, дуже рідко. Мене дратувала ця ситуація.
На горло їхньому коханню наступав робочий графік. У Тбілісі Лаша працював на солідній посаді, а за 1000 кілометрів у Києві Тала не сходила з блакитних екранів.
Там знову ж таки тиждень! ТСН тиждень!
Переїзд в іншу країну для обох був рівнозначний кар'єрному суїциду.
Не можна так приїхати, о, здорово.
Ну да, любов любов'ю, як пише Костенко, а життя важке.
Та у долі на молодят були свої плани.
На, ма, тримай. Тільки там треба слюнявчик взяти. Вона така думає, поки ця мама і цей тато наважаться жити разом.
Турборежим.
Так, коротше, я вирішу все сама.
Почувши благу звістку, Лаша приймає рішення достойне грузинського чоловіка.
В новорічну ніч Лаша мені подарував обручку. Ти забув.
Це з романтики.
Ексклюзивно для 1+1 Тала Калатай уперше показує свою інтернаціональну родину у повному складі.
Господи, ти кнопа моя.
Людей, як бачите, стало більше, а доходи в іноземного татка висохли.
Так, його дуже це муляє.
Бо в Україні Лаша починає усе з чистого листа, і на правах годувальника зараз його тендітна дружина.
Я знаю точно, що ще дуже мало часу пройшло для того, щоб він надбав те, що в нього було.
Навіть у декреті Тала Калатай не затрималася.
Без тижня 2 місяці їй було. Ми ніколи не приховуємо те, що ми там обидва працюємо для того, щоб Ну, заробляти гроші, як не дивно, тому що всі думають, що там жінки працюють телеведучими, ну це таке задоволення собі.
А ви знали, що кожна 15-та українка одружується на іноземці? І, як бачите, встояти перед закордонними принцами не можуть навіть зірки вітчизняного шоу-бізу. Катя Бужинська і болгарин Дімітар Стойчев, міс України Ніколаєнко і партнер Трампа Філ Рафін, Ані Лорак і турок Мурат. Тут хеппі-енду не вийшло. Мама проекту «Холостяк» Ксюша Бугримова і екзотичний ланкієць Сашико, співачка Камаля і її пакистанець Мухаммед Захур, письменниця Ірена Карпа і француз Людовик Требуше. Вже завтра і лише в українських сенсаціях.
А ви не знаєте, як це жити з болгарином?
Наші селебритіс розкажуть, яким насправді може бути шлюб з акцентом.
Коли говорять, що він мавпа, на пальмі лазить. Я дуже боялася втратити свою кар'єру через це.
Підводні камені.
Я щось не знаю про ці 12 компаній нічого.
У чому ризики, тонкощі, а інколи і смертельні небезпеки.
Це на його совість.
Він мені сказав, що я тобі спалю обличчя кислотою.
Якщо ти вже вийшов заміж за іноземця, я не знаю, чи ти можеш себе захистити.
Сенсаційні подробиці та ексклюзивні зізнання.
Це дуже боляче і страшно.
Дивіться цієї суботи у 22:00 у фільмі «Шлюб з акцентом».
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.